На розгляд регіональної комісії були подані документи від трьох територіальних громад. Це від Кропивницької територіальної громади, яка просить їм виділити кошти субвенції загальною сумою сім і чотири мільйона гривень, які планують придбати житло для евакуйованого дитячого будинку сімейного типу, яке переміщено до нашої області з Добропільської міської територіальної громади Покровського району Донецької області. На сьогоднішній день в даному дитячому будинку сімейного типу виховується сім дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. І також планується довлаштувати до цього дитячого будинку сімейного типу ще трьох дітей, які мають відповідний статус і місце походження яких є Донецька область. Також на розгляд регіональної комісії були подані документи від Кропивницької районної військової адміністрації для придбання житла для двох новостворених дитячих будинків сімейного типу. Ці дитячі будинки сімейного типу створені, працюють як прийомні сім'ї, і після того, як їм розподілена субвенція, буде на базі цих родин будуть створені дитячі будинки сімейного типу. Це Олександрівська селищна територіальна громада. На сьогоднішній день в даній родині виховуються чотири дитини і планується влаштувати ще шість дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, місце походження яких є Кіровоградська область. І також Великосеверинівська сільська територіальна громада. На сьогоднішній день в даній родині виховуються троє дітей, і після придбання їм житла в дану родину буде влаштовано ще сім дітей-сиріт, вибачте, дітей, позбавлених батьківського піклування, місце походження яких є також Кіровоградська область. До бюджетів територіальних громад розподілені кошти субвенції в загальній сумі тринадцять і шість мільйонів гривень. Нерозподілених залишок субвенції складає один і дев'ять мільйонів гривень, і він буде повернутий до державного бюджету. Економія коштів субвенції виникла у зв'язку з зменшенням потреби у коштах субвенції, які подали місцеві комісії. Тобто місцеві комісії подавали потребу в коштах не від граничної чисельності, а від тих вартості будинків, які вони вже знайшли, які будуть придбані. Разом з тим, хочу відмітити, що для придбання будинків, для новостворених дитячих будинків сімейного типу постановою Кабміну передбачено співфінансування. Це співфінансування складає десять відсотків від вартості даних будинків і буде забезпечено як Олександрівською, так і Великосеверинівською сільськими радами. Хочу відмітити, що на сьогоднішній день у нас на території області функціонує сімдесят чотири дитячих будинки сімейного типу, які створені нашими територіальними громадами. В сімдесяти чотирьох дитячих будинках сімейного типу у нас виховується п'ятсот дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. І також на, на територію нашої області евакуйовано п'ять дитячих будинків сімейного типу з Дніпропетровської, Донецької областей. На сьогоднішній день ми придбаваємо будинок тільки для Д Б С Т, яке переїхало до нас з Покровського району Донецької області. Всі останні дитячі будинки сімейного типу забезпечені житлом, те, яке перебуває на балансі в територіальних громадах, які, в яких вони проживають. Протягом поточного року, да, це в нас там десять місяців майже, у нас в області створено шість дитячих будинків сімейного типу та сім прийомних сімей, в які влаштовано шістдесят три дитини. Щодо прийомних сімей, кількості дітей, які виховують в прийомних сім'ях. При, ну, і дитячий будинок сімейного типу, і прийомна сім'я – це перш за все сім'я. В прийомній сім'ї, згідно чинного законодавства, може виховуватись до чотирьох дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. Якщо ми говоримо про дитячий будинок сімейного типу, то згідно чинного законодавства в дитячому будинку сімейного типу може виховуватись до десяти дітей, але разом з власними. Якщо ми говоримо взагалі про сімейні форми виховання, я хочу зазначити, що у нас на сьогоднішній день на обліку в службах у справах дітей перебуває дві тисячі сімсот п'ятдесят вісім дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. Ось, і це стала у нас яка стала величина, я не можу сказати, що у нас кількість дітей, які сиротіють, да, протягом двох років, вона збільшилась. Вона у нас є сталою. Протягом десяти місяців майже у нас просиротила двісті сімдесят одна дитина. Якщо брати минулі і позаминулі роки, то триста шістдесят п'ять — триста сорок дві дитини сиротіло протягом року. Протягом десяти місяців у нас влаштовано до сімейних форм виховання тридцять три дитини у нас усиновлено, передано під опіку піклування сто шістдесят п'ять дітей. Ну, як я вже зазначила, шістдесят три дитини влаштовано в прийомній сім'ї, дитячі будинки сімейного типу, десять дітей було повернуто біологічним батькам у зв'язку з поновленням їх у своїх батьківських правах за рішенням суду.